Привіт, мене звати Андрій Федорів, ви дивитесь FEDORIVVLOG, це канал про бізнес, творчість і розвиток. І сьогодні це ваша улюблена рубрика «Книжковий хробак», і ми говоримо про книгу «Есенціалізм». Атомні звички можуть!
Як стати багатим?
Гаплик цьому бізнесу. Це просто must read. Хто б міг подумати?
Гроші, монетки.
Пау! І все відбулося. Я можу сказати чесно, я перший раз читав цю книгу під час великого перельоту, і я плакав. І я плакав не від болю і не від розпачу, а через злість на себе. Бо я е, сів в цей літак дуже втомлений і, я би сказав, виснажений, абсолютно без енергії. І я почав читати цю книгу, і я просто прозрівав, як я міг зробити таку купу таких банальних помилок, які перетворили моє життя на абсолютно суцільний жах. Мене в дитинстві навчили бути хорошою людиною. Хороша людина – це людина, яка намагається допомогти людям і ставиться до них з розумінням, і з відкритою душею, і говорить так, коли бачить, що може допомогти. І в певний момент, коли вже з'явився влог, я вже багато виступав, в мене було дуже багато запрошень і дуже багато можливостей. І я був до них настільки жадібний з одного боку, а з іншого боку відкритий, що я майже всьому говорив так, майже як герой Джима Керрі. А можна виступити на класній конференції в Казахстані? Та можна, будь ласка. А якщо в Берліні? Супер, це ж Берлін. А давайте ще це. Давайте, це класна ідея. І от моє відчуття себе як масштабного експериментатора привело до того, що я одночасно почав іти в багато сторін, в багато доріжок, і е, мій графік ставав ще більш щільним, ще більш щільним. Але я казав собі: чувак, ти впораєшся, ти молодець, ти герой, іди вперед. І в якийсь момент я розумів, що я біжу, на мені дуже велика вага. Але чому я біжу, а куди я біжу? І я читав цю книгу і буквально плакав. І я казав собі: never again, ніколи знову ти не будеш це робити. Приземлився, я подзвонив навіть своїй дружині і кажу: ти знаєш, я прочитав абсолютно фантастичну книгу про себе. Книгу про людину, яка не вміла говорити тверде ні. Книгу про людину, яка хотіла а, любові інших людей і тому казала їм так.
Коли я став розбиратися, і це було років сім-вісім тому, то я побачив, наскільки багато крутих думок саме про це. Я опинився на лекції режисера, якого звали Спайк Джонс, і він сказав, що ні є головним інструментом творчості. Якщо ви не здатні сказати ні, ви будете казати так іншим думкам і казати ні своїй візії. Ви будете робити творчий продукт, який є середньостатистичним, бо він намагається компромісно узгодити побажання якихось різних людей. І він говорить, якщо ви хочете творити, кажіть тверде ні. Прекрасна цитата, якщо я не помиляюся, це Адізес. Кожного разу, коли ви говорите так комусь, ви говорите ні собі. Кожен раз дискомфорт, коли ось перед вами людина, вона приємна і розраховує на вас, і ви кажете, ну так, ви вбиваєте своє життя. І я можу сказати, що саме з цієї книги почався мій шлях твердого ні. Кожен день я говорю ні. Кожен тиждень я говорю ні інвестиційним можливостям, запрошенням виступити, іншим речам в житті. Тому що тільки як скульптор, відсікаючи зайве з свого життя, ви можете звільнити простір для нового. Ви можете звільнити простір для важливого. Це книга про те, що в житті є лише дві речі. Найважливіше і шум. Найважливіше і неважливе взагалі. Один з моїх улюблених виразів в останні роки: якщо у вас більше ніж три пріоритети, у вас немає пріоритетів. Є прекрасний вираз про те, що раніше слово «пріоритет» мало лише однину, моя головна, найважливіша ціль. А далі з'являється багато речей. Є принцип Парето, який говорить, що двадцять відсотків зусиль призводять до вісімдесяти відсотків результату. І автор тут говорить, що Парето був неправий тільки в тим, що це двадцять відсотків. Скоріше за все, це десять відсотків. А можливо, це п'ять відсотків. І він говорить про те, що життя людини – це насправді має бути життя садівника, який бере кущ і кожен день відрізає зайве і поливає те, що важливо. Кожен день ставить все, що заплановане на наступний день або на наступний тиждень, під питання. Я можу сказати так, що я культивую в собі цю звичку. Наприклад, в неділю я відкриваю план на наступний тиждень і задаю собі одне просте питання. Що з цих зустрічей, які в мене в календарі, навіть які я прийняв, я можу відмінити? Що я можу закенселити? Він говорить, запрошення на зустріч недостатньо для того, щоб прийти на зустріч. Він говорить, choose to choose. Оберіть обирати.
Він говорить про те, що робіть набагато менше, але зробіть пріоритет рівню самовіддачі. Не робіть в півсили, не робіть, аби зробити. Залиште мінімум, але це мінімум зробіть по максимуму. Про що говорить автор? Автор говорить дуже просту річ. Ви маєте зробити свій вибір. Бо якщо ви не робите свій вибір, цей вибір зроблять за вас. Хто? В першу чергу, ваші звички. Тому що ви прийшли на роботу, ви знаєте, що ваша робота побудована таким-то чином. У вас є звичка, що кожен понеділок ви приходите на це зібрання, на ці збори, на цю зустріч, і так далі, і так далі, і так далі. У вас є звичка, що кожного ранку ви сідаєте для того, щоб відповісти на всі імейли. Вам приходить запрошення на зустріч від колег. Що ви робите? Підтвердите. І оця інерція забиває вам весь календар. І він говорить, якщо ви занадто зайняті для того, щоб просто подумати, ви занадто зайняті. І він говорить, зробіть вибір, почати робити вибір. Перестати жити по інерції, перестати жити так, як вважають за потрібне інші люди. Тут я згадую знову ж таки, одного разу я опинився в Ізраїлі на зустрічі одного мільярдера з талановитими стартаперами. І він спитав, скажіть мені, будь ласка, шановні стартапери, уявимо, що у вас двадцять ідей. Скільки з них хороші? І стартапери почали казати, хтось каже п'ятнадцять, п'ять, максимум три і так далі. Він каже, ні, я з вами не згоден. Ви ж талановиті стартапери. Якщо вас запросили на цю зустріч, ймовірно, двадцять з двадцяти – це непогані ідеї, це хороші ідеї. І якщо ви, розумні люди, молоді, з великою кількістю енергії, думок, зможете приділити їм увагу, скоріше за все, двадцять ідей можна довести до того, щоб вони дали якісь результати. Але він сформулював інакше. Скільки ідей з двадцяти найкраще? І відповідь очевидна. Тільки одна. І він говорить, вам треба не схопитися за двадцять ідей, вам треба приділити час, подумати зовні, подивитися на ситуацію, те, що називається helicopter view, зверху, і розробити для себе певну методологію, подумати як консультант, а яка з цих ідей є найважливіша, найкраща, найперспективніша, яка може дати вам максимальний мультиплікатор на вкладені зусилля. І в цей момент, коли ви зробите свій вибір, у неї з'явиться дев'ятнадцять конкурентів.
І вам треба їх вбити. Вам треба зробити все, щоб взагалі не відволікатися на інші дев'ятнадцять ідей. Забути про них. А це будуть непогані ідеї. І в цій книжці теж про це багато говорять. Легко робити вибір між хорошим і поганим. Тому що це не вибір, він очевидний. Тут погано, тут добре. Ха, ми вибрали добре. Найскладніший вибір між хорошим і хорошим. І він говорить, давайте будемо тверезими. Коли навіть хорошого забагато, все воно стає поганим. Тільки коли є концентрація, перерва або простір, це має можливість. І він говорить, що якщо ви свідомо не будете боротися за свій простір вибору, цей вибір буде зроблений за вас. І я можу сказати так, що я продовжую за це боротися. Бо як тільки ти розслабляєшся, потік життя зносить тебе в оце потік інерції. Я не буду казати про якісь конкретні практичні інструменти, бо насправді ця історія абсолютно суб'єктивна. І ця книга, яка дивує своєю очевидністю. Як я міг цього не розуміти? Але зрозуміти, що доброта до інших – це не є згода на все, а це є можливість сказати тверде ні одразу, або взяти паузу на подумати і заборонити собі говорити так миттєво. Ну от простий прийом, який він рекомендує. Не приймайте миттєвих рішень. Просто зробіть так. Замість того, щоб казати так, візьміть паузу і скажіть, мені треба подумати. Я відповім завтра. Дайте собі простір. Навіть якщо ви запам'ятаєте тільки ці дві речі із цієї книги, із цього випуску, в житті є дві речі. Найголовніше і шум. В житті ви не можете одразу сказати так, ви маєте взяти паузу хоча б на двадцять чотири години. Вам стане набагато легше. Тому, будь ласка, поставте тут підписатися, поставте тут дзвіночок. Я дуже щасливий, коли бачу, як ви шерите, як дивитесь Федорів Влог в сторіс. Нам це дуже допомагає, це дуже важливо. Якщо для вас це був корисний випуск, будь ласка, пошерте нас в Instagram, Facebook, LinkedIn, де завгодно. Для нас це важливо і це велика мотивація продовжувати працювати для вас, для того, щоб ви змогли create whatever. Дякую. Ось і вся книжка.